Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Буквально в ці секунди, можливо, рухнув російський патрульний літак. Збили силами ППО Румунії. Інформація перевіряється, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Румуни нарешті відкрили вогонь, коли повисла загроза над їхніми торговими кораблями. Ситуація максимально напружена. Ще вчора в Румунії генерал Георгіца Влад, який служить начальником штабу оборони, заявив, що його країна готова збивати російські дрони, ракети і літаки, які становлять для неї загрозу. Про такі рішучі заходи з протидії російській агресії він заявив буквально щойно. Зазначали, що армія посилить контингент в районах портів Дуная. Про заяву військового повідомляють журналісти румунського видання Digi24. Для захисту румунської території було додатково залучено 600 військовослужбовців і радіолокаційні системи. Ми розгорнули декілька радарів. У нас активована система оборони, і ми обговорили із союзниками у НАТО рішення для того, щоб протистояти російській агресії, сказав генерал Влад. Також він додав, що румунське ППО може спрацювати проти російських дронів камікадзе у разі їх нової атаки, а усе залежить від рівня загрози самій румунській території. В разі посиленої загрози будуть прийматися усі необхідні військові засоби. Міністерство національної оборони Румунії повідомляло, що в районі сіл Нуфарул і Вікторія поблизу кордону з Україною знайдено фрагменти, які, ймовірно, є частиною безпілотника. Їх знайшли за 14 кілометрів від кордону. Вони походять з безпілотника та розкидані на площі в кілька десятків метрів. В цей район був направлений ще один вертоліт ВПС Румунії, аби провести детальний аналіз місцевості і знайденого матеріалу. Дрон впав за 20 кілометрів від порту Ізмаїл. Також зазначало, що Румунія розпочала будівництво бомбосховищ для жителів сіл, які розташовані поблизу українського кордону. Росія часто проводить атаки на об'єкти в Україні поблизу українсько-румунського кордону. На самій території країни також знаходять уламки літальних апаратів, тому Міністерство оборони Румунії дало наказ на будівництво споруд. Під час чергової атаки росіяни жителям сіл Тульчинського повіту було надіслано повідомлення РО «Алерт». Тоді їх попередили про можливе падіння уламків безпілотників, закликали зберігати спокій і сховатися в укриттях. У ніч на 13 вересня над Одеською областю сили протиповітряної оборони збили 32 ударних дрони. Було влучання по прифронтовій інфраструктурі, семеро людей постраждали. В той же час воєнні румунські кораблі вийшли на чергування після ударів по порту Дуная. За даними телеграм-каналів, був пошкоджений болгарський і румунські кораблі. Моряки флоту НАТО отримали наказ реагувати на провокацію вогневою відповіддю, пише канал «Морський Вовк». Президент Румунії Клаус Йоганніс засудив атаки військ РФ на південні регіони України. Він звернув увагу на територіальну близькість його країни до місця обстрілів. Я рішуче засуджую недавні атаки Росії на українську цивільну інфраструктуру на Дунаї. Дуже близько до Румунії. Ця нещодавна ескалація створює серйозні ризики для безпеки в Чорному морі. Це також впливає на подальший транзит зерна з України та, отже, на глобальну продовольчу безпеку, написав президент Румунії в Твіттер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.